Прогуляти уроки, їсти бургери, чіпси, газована вода, фарбувати волосся, манікюри, педикюри, покататись на машині вечором під музичку без питань. Абсолютно будь-які забаганки. Найголовніше, щоб їй було класно, щоб вона була щаслива. Хотіла ящірку, на тобі ящірку. Хочеш котенятку? У нас вже вдома є маленьке котенятко.
Це що у вас вдома стільки тварин?
У нас вдома два пацюка і кішечка.
Хто за ними доглядає?
Разом. Вона мені допомагає.
А що буде, якщо вона не погодує кішку?
Ну супер, погодую і я.
А якщо вона взагалі перестане годувати кішку?
Хорошо, я буду годувати її сама.
Боже, Надя, які тупі питання.
Вона така душніла, ну це просто, ну вайб бабусі.
Кажу про відповідальність. Тобто ти захотіла собі тваринку, то ти маєш за цією тваринкою доглядати, бо це твоя тваринка.
Так, зараз мама є, яка його підгодує, але потім вона виросте, знову заведе собі котика. А мами не буде поруч, хто тоді цього котика погодує?
Багато батьків вважає, що якщо дитина хоче домашнього улюбленця, то вона має бути готова повністю доглядати за ним. Однак відповідальність не приходить одразу, малеча поступово вчиться піклуватися, зокрема через життя поруч. Не варто перекладати всю відповідальність на дитину. Треба допомогти їй навчитися турбуватися. І точно не треба тиснути, погрожувати, висувати претензії. Батьки залишаються відповідальними за тварину, а дитині мають дати можливість поступово брати на себе маленькі завдання з підтримкою та любов'ю.
А як часто мама тобі купує іграшки?
Один раз в тиждень.
Ого! Вона захотіла, їй купили.
Ну так. Ну, в неї є смарт-часи, сімерка і планшет.
БМВ сімерка.
Ну, виросте, купимо сімерку BMW, а поки що iPhone 7.
Яка найдорожча покупка малій була?
За останній час, що я пам'ятаю, 10 тисяч велосипед.
Катя робить правильно те, що вона балує свою дівчинку, ну, тому що вже зараз виконуються всі її забаганки, і в майбутньому її чоловік буде також все виконувати.
Я виховую дитину так, щоб я для неї була як подруга.
Ця роль подруги і роль мами. Як ти їх суміщаєш?
Навіть подруги дають влучні поради. І от я саме та подруга, яка направляє порадами.
Кать, а з подружкою ж можна і цигарку попалити. Ти теж так будеш?
Ну, я думаю, до певного віку, звісно, ні. Але я хочу, щоб в майбутньому, навіть якщо у неї будуть якісь такі згубні звички, вона це робила зі мною і не боялась.
А якщо твоя дитина в 16 років скаже: мам, я хочу татуювання.
Окей. Моє перше татуювання було в 15, без мами, в очень тихаря, і зробили погано. Мені краще вона хай скаже: мам, я хочу татуювання, я її зберу, повезу до свого майстра якісно, і вона їй зробить татуювання.
А якщо вона захоче пробити носа?
Супер, я перший раз ніс пробила в 13 років, зараз я просто не ношу.
А якщо язик?
І язик у мене був проколотий, дівчата, так що це вообще.
О Боже, в тебе прям все було.
Тому це для мене взагалі не питання. Ну, тобто я підтримую свою дитину завжди, і я завжди буду на її боці.
Можна бути мамою, подругою, але подругою без мами це неможливо бути, бо ти відповідальна за цю дитину.